Доброго ранку, фантазерики, і дорослі, і маленькі. Триває тиждень права, а це значить, що ми продовжуємо говорити про права дітей. Давайте пригадаємо, про які права дітей ми вже з вами говорили. Так, це право на життя та ім'я. Також говорили про те, що кожна дитина має право на сім'ю. А сьогодні ми поговоримо про права дітей на відпочинок та дозвілля. Всі діти і дорослі щодня працюють. Ви, хоча маленькі і ще повинні відвідувати дитсадок, ви теж працюєте щодня, виконуєте різні завдання, вправи. Відпочинок або дозвілля – це проведення вільного часу для того, щоб відновити всі сили свого організму. Відпочивати можна по-різному. Коли гарна погода, можна побігати з м'ячем, можна подорожувати, наприклад, залізницею або автівкою, можна відвідати театр або ігровий центр, або ігровий майданчик. Малята, ви, напевно, знаєте, що є робочі дні, а є вихідні. В робочі дні всі працюють, і дорослі, і діти, кожен виконує свою роботу. Так само і ви. Ви переглядаєте навчальні відео, виконуєте різні вправи, завдання, а у вихідні всі люди повинні відпочивати. Малята, я вам зараз задам запитання. А відпочивати треба тільки у вихідні дні чи кожного дня? Звичайно, відпочивати треба кожного дня. А для чого треба відпочивати? Так, щоб відновити свої сили і приготуватися до наступного дня. А щоденний відпочинок – це що? Так, це денний сон, спокійні ігри або читання книг. Зараз нелегкий час для всіх, і для дорослих, і для діток. Адже діти не відвідують дитсадочка, і всі заняття проходять дистанційно. Важко і дітям, і дорослим, тому пропонуємо вам кілька ідей цікавого дозвілля, які б захопили вашу дитину. Це настільні ігри, такі як мозаїка, лото, пазли, дитяче доміно.
Розвиваючі ігри також будуть доречні. До цієї категорії можна віднести розмальовки, ліплення з пластиліну, аплікацію. Звичайно ж, ці види діяльності сприяють розвитку творчих здібностей. Для зміни видів діяльності можна залучати дітей до домашньої роботи. Їм цікаво, а для вас неабияка допомога. Можна разом помити посуд, приготувати смачну страву, полити квіти. А ще можна разом з дитиною посадити в горщик якусь квітку і стежити за її ростом. А ще можна читання казки перетворити на гру, повторити рухи героїв, повправлятися у звуконаслідуванні. Спробуйте зробити театр тіней. Треба установити ліхтар біля стіни і руками показувати фігури тварин. Можна проводити з дітьми пальчикові ігри або навіть пальчиковий театр розіграти. Можна проводити настільні ігри, самим виготовити футбол тощо. Я вам дякую за увагу і прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення!